Надзвичайно символічно, що це, ця виставка представлена саме дев'ятого травня на День Європи, оскільки це саме і є європейський проєкт, який був започаткований безпосередньо польською стороною Міністерством культури та охорони культурної спадщини Польщі, Республіки Польща. Це така прекрасна платформа, яка дуже багато допомагала в галузі культури України. Це Дом відбудови України з його центром в Варшаві. І я дуже вдячний безпосередньо оцим нашим прямим горизонтальним зв'язкам з Бюро охорони культурної спадщини міста Варшави, з паном Михайлом Красуцьким, який підтримував нас фінансово, допомагав відбудовувати і бібліотеку, і дуже багато чого робив для того, щоб ми в двадцять другому році змогли якось уберегти дуже багато пам'яток нашої спадщини. І ця виставка – це поєднання Другої світової війни і подій, які сьогодні відбуваються в Україні, які були міста, і якими вони стали, і які ми сьогодні бачимо майбутнє України, ті міста, які постраждали. Це і Харків, це і Херсон, це і Чернігів, і Маріуполь. І тому оце, оці дві паралелі Другої світової війни і сучасної нашої війни, ми коли проводимо, то ми замислюємося і ми починаємо розуміти історичні якісь от такі паралелі проводимо. І тому ця виставка, вона надзвичайно змістовна, вона для думаючих чернігівців, тому що тут можна багато чого інформації почитати, побачити, вона дуже якісно зроблена і вона буде крокувати по Україні. Уже була презентація цієї виставки у Львові і в двадцять другому році, а в цьому році Чернігів, і далі будемо передавати естафету, вона буде їздити по тим містам, які будуть безпосередньо на цій виставці. І тому Європа і Чернігів сьогодні – це один єдиний простір, і ми говоримо про цінності, ми говоримо про наше майбутнє, про те, яким ми бачимо сьогодні Україну. І міста Фенікси – це ті міста, які мусять відродитись і бути частиною європейської сім'ї.